Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Грошові допомоги і виплати від держави – це те, від чого частина українців просто залежить, залежить її фізичне виживання. І тут почалася дуже велика затримка. Дуже багато українців написали, чому, чому нема виплат. Міністерство фінансів, вірніше, Міністерство економіки України дало роз'яснення, і затримка дійсно є, але в березні обіцяють це виплатити. І в березні українці додатково отримають кошти. Це і тисячу гривень, і сімсот чотирнадцять мільйонів піде на відшкодування ще однієї популярної виплати. Тож, що це за виплати, кому і як вони будуть профінансовані, чого була затримка, давайте зі всім детально розберемося. Зараз я детально розповім, але перед тим хочу попросити вас, давно я вже того не робив, старалися покривати все власними силами, але, на жаль, вже не витягуємо, долучитися до збору на ремонт авто. Сума невелика, десять тисяч гривень, тобто якщо кожен навіть по десять гривень, то ми буквально за годину закриємо цей збір. Збір ведеться безпосередньо від військового, і ця автівка вкрай необхідна їм для виконання, а ці гроші хлопці дуже гарно виконують ці задачі для виконання безпосередніх задач по захисту нашої України. Тож, баночку залишаю в описі під відео і в першому коментарі. Прошу не пропускати, не проходити повз, долучитись, підтримати хлопців і допомогти їм відремонтувати цю автівку. Тож, долучайтесь, а я про виплати. Давайте я зачитаю напряму з е, Міністерства економіки України, яке дало роз'яснення. Бо питання я навіть в себе в коментарях насчитав більше тисячі, коли аналізував ваші коментарі. Саш, чому не платять? Ну, це не те, що там розповідалось раніше, да, а це те, що люди отримували на протязі якогось часу, а тут перестали. Тож, тисяча гривень від Зеленського, національний кешбек і допомога на оплату комунальних послуг, саме матеріальна допомога. Виплата національного кешбеку за грудень та січень вже в обробці. Розуміємо, що багато українців очікують на виплату кешбеку, яка зазвичай проходить у двадцятих числах місяця, адже для багатьох це фінансова підтримка. Усі виплати відбудуться невдовзі, у повному обсязі три і чотири мільйона українців, тобто бачимо, яка велика кількість, да, отримають сімсот чотирнадцять мільйонів гривень, тобто майже мільйон гривень кешбеку за грудень і січень включно.
Уряд уже виділив необхідні кошти, однак операційні процеси потребують трохи більше часу, ніж ми очікували. Щойно буде відома точна дата зарахування коштів, ми одразу повідомимо про це на сайті програми. Посилання на сайт програми залишаю в описі під відео. Дякую всім, хто купує українське та бере участь у нашій програмі. Ми додаємо зусиль, щоб виплати надійшли якомога швидше. Та сама ситуація і з тисячею від Зеленського, тобто тисячою гривень допомоги, яку можна було оформити по перше березня, уже не можна того зробити, а на Укрпошті вже й не можна отримати. Но хто оформив, в два останні місяці допомогу ще не отримали. Тобто також йде затримка через фінансування, невчасне фінансування. Но також заявлено, що кошти знаходяться і весь час по черзі виплата відбувається. Тому не переживаємо, всі, хто оформив, до кінця року її можна потратити, тобто час ще є. Також е, допомога на оплату комуналки, саме матеріальна допомога, да, є люди, які отримують ці пільги, е, за лютий прийде в березні відразу за два місяці. Це через зміну її надавання. Тобто зараз як надається? По сукупному доходу сім'ї. Раніше то було трішки по іншим параметрам. Якщо ваш дохід більший, ніж в зазначених нормах, в попередніх відео я про те розповідав, то ви не будете отримувати надалі. Але будете ще отримувати, будуть отримувати усі цю допомогу до кінця опалювального сезону. Якщо ви підлягаєте під ті категорії, то подивіться попереднє відео, я там все детально розповів. Тож, бачимо, виплати продовжуються. Всі, хто оформив, всі отримають. Всі, хто не встиг оформити, вже, на жаль, така можливість закрита. Но уряд зараз активно говорить про розробку якоїсь нової програми допомоги українцям. Я активно спостерігаю, як тільки вона з'явиться, я вам на каналі Народна Думка розповів, що всі встигли, да, щоб не було таких форс-мажорів, тому що ті, хто в перших рядах оформив допомогу саме тисячу цю по моєму відео, вже давно-давним її отримали ще, да, до Нового року, і вже давним-давно її навіть потратили, і вже очікують на нову. А ті, хто тягнув, то, на жаль, вже пізно. Тож, або очікують з отриманням. Таке саме було з допомогою від ООН. Тож, будьте в курсі, будьте в темі, долучайтесь, розберемось разом, не проходьте повз збору. Це хлопцям дуже необхідна допомога. Тож, до зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.